Знов зірки у небі мерехтять, і сніжинки весело летять. Над землею у танку кружляють і усіх зі святами вітають. Чути скрізь криштальний передзвін, шум та гамір із усіх сторін.
Це у вічність канув років лік, і спішить у гості новий рік.
Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі й малі. Новий рік по планеті мандрує і усім добру казку дарує. Новий рік заходить в наш дім, і так весело стало усім. Новий рік прийшов до нас знов, він дарує нам щастя, любов.
Покриває землю білий сніг, і навкруг витає щирий сміх.
Мерехтять ялинки тут і там, у віночку новорічний гам.
Знову мрія серце зігріва, знов ми віримо у земні дива.
І надія ожива в серцях, і майбутнє відкриває шлях. Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі й малі. Новий рік по планеті мандрує і усім добру казку дарує. Новий рік заходить в наш дім, і так весело стало усім. Новий рік прийшов до нас знов, він дарує нам щастя, любов.
З Новим роком!
Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі й малі. Новий рік по планеті мандрує і усім добру казку дарує.
Ой, весь ліс я обійшла та нарешті тут знайшла. Ти, ялинко, не сумуй. Скоро лисички прийдуть, твої гілки приберуть. Будем разом святкувати і співати, і танцювати.
Дівчатка, Веронічка, Настя. Стаємо біля ялиночки. Свято новорічне любимо ми зустрічати, так? А тепер ще ми хочемо таночок біля ялиночки затанцювати. Взялися, дівчатка, за ручки. Взялися за ручки. Танцюємо біля ялиночки. Пішли коло. За ручки пішли. Все, спинилися. Покружляли за ялиночки. Настуся, танцюй. Вийшли тако перед ялиночкою, перед ялиночкою. Кружечки. Настя, Настя, Анечка. Танцюємо всі, дітки. Ларіонка танцює. Покружляли. Анечка, Ларіонка танцює. Лисенятка, не шуміть. Це, напевно, спить ведмідь. Ой, подивіться, що
Хто то в лісі так шумить? Хто так галасує? Думали, ведмедик спить? Думали, не чує?
Ой, ведмедику, дружок, швидше прокидайся. І на свято новорічне ти до нас вертайся.
Що, пора вже вставати? Не дадуть мені поспати. О, о.
Ось, вже ялинку ми прибрали, тільки це на вас чекали. А тепер часу не гаймо, швидше пісню заспіваймо. Стали, взялися за ручки, взялися за ручки, за ручки, за ручки, за ручки взялися. Взялися за ручки. Взялися за ручки.
Підемо у ліс гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Лесь, Лесь, ти не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Лесь, Лесь, ти не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу вліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Лесь, Лесь, ти не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Нині свято новорічне, але свято це незвичне. Круг ялинки всі збираються, гарні пісеньки співають.
Так, а ще ми віршики знаємо. Ось лисичка і ведмедик. Голосно. Купи снігу намела, землю всю запорошила, все навколо біло, біло. Так, а тепер нам лисичка ще розкаже. За. Голосно.
Їдять ялинки.
І на вікні. Круг я. Голосно, бо не чує Дід Мороз нас. І співаємо пісні. Зараз ми ще раз пісеньку будемо співати.
Ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка, ось яка, ось Така і висока, і струнка. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок. У бочок, у бочок, затанцюєм гопачок. Пісеньку заспівали, а ще хочемо вам віршика розказати. Ця?
Ялинка лісова, коника віщає, люди маленькі вілят зустрічають.
Разом. Разом. Голосно. Ново. Будемо.
Співати.
І співати пісень. Стаємо пісеньку співати. Пішли. Новорічне гарне свято завітало до маляток. У долоньки бий, привітаєм рік новий. У долоньки бий, привітаєм рік новий. До ялинки підійдемо, гарну пісню заведемо. Наші голосочки веселенькі, як дзвіночки. Наші голосочки веселенькі, як дзвіночки. Покружляємо гарненько, як сніжиночки маленькі. Падає сніжок, ось такий у нас танок. Падає сніжок, ось такий у нас танок.
Ми до свята готувались, вчили віршики, пісні, а ще танок веселий затанцюємо зараз ми.
Бери дівчинку за ручку, дівчинку бери за ручку. Віта, бери.
Молодці, мої звірята.
Чую, чую, сніг летить. Чую, хтось до нас спішить. Дітки, хто до нас спішить?
Дід Мороз.
Йду я, йду невтомним кроком. Всіх вітаю з Новим роком. Я улюбленець малят, і дівчаток, і хлоп'ят. В мене біла борода, ззаду торба вигляда. А прийшов до вас на свято, щоб подарунками дітей привітати. О, яка гарна у вас ялиночка стоїть. Ну і ж гарні в нас малята.
А ще, дідусю Морозе, вони хочуть тобі пісеньку заспівати. Заспіваємо?
Співайте, а я послухаю вас.
Граємо охоче, грає хто із ким захоче, а морозець он який, грає з нами в підданки.
Хлоп, не зівай, ти від сніжки не втікай. Хлоп, хлоп, постривай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма, так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, не зівай, ти від сніжки не втікай. Хлоп, хлоп, постривай, сміливіше наступай.
Ой, гарно, гарно ви співали. А може, ще зі мною сніжечки пограєте?
Пограємо з дідусем Морозем в сніжки?
Ну, давайте, кидайте.
Кидаємо Діда Мороза. Кидаємо Діда Мороза.